Вітаю вас, шановні телеглядачі. Отож, кінець року – це пора, коли ми всі підбиваємо свої власні підсумки, як ми його прожили. І сьогодні я пропоную підбити такі підсумки з гостем нашої студії, головою правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катериною Шкльодою. Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго дня, добрий день.
Отож, скажіть, як цей рік починав ваш фонд? З якими планами, з якими проектами, які мали би втілити в життя? Як цей рік для вас починався?
Основна місія фонду – це підтримка ініціатив наших мешканців, які здатні якісно змінити життя громади. І, зрештою, в рамках цієї місії і в рамках тих 8 пунктів програми, по яких ми працюємо, ми і планували працювати у 2022 році. Програми були і проекти надзвичайно різні. Це і підтримка соціальних ініціатив, підтримка тих людей, які надзвичайно потребують нашого захисту, підтримка обдарованої молоді, програми в напрямку спорту, підтримка не лише і організація спортивних заходів, а й розбудова спортивної інфраструктури. Також планували співпрацю з медичними закладами, покращування їхньої матеріально-технічної бази. Звісно, хотіли реалізувати якісь соціальні проекти з дітьми, молоддю, з людьми з інвалідністю. Тобто планів було дуже багато, і мені дуже хочеться вірити, що після перемоги ми їх всі реалізуємо ще більше, ще краще, з більшим натхненням, уже розуміючи, що ми працюємо на розвиток нашої країни.
Ну, до 24 лютого загалом для всіх стало шоком, так, тому що от якраз почалось повномасштабне вторгнення, і багато людей не розуміли, як діяти далі, куди рухатися, що робити. Тобто це життя в усіх нас, українців, розділилося на до і після 24 лютого. Скажіть, як фонд переформатовував в таких обставинах свою роботу, як швидко з'явився новий план дій, як діяти, що робити?
Загалом швидко реагувати на ті події, які відбуваються в країні, для фонду не є новинкою. Ми пам'ятаємо 2014 рік, коли фонд розпочав допомогу військовослужбовцям і надалі організовував всіляку підтримку учасникам антитерористичної операції на той час. Також пам'ятаємо пандемію COVID-19, і Ігор Палиця тоді виділив 20 мільйонів гривень на боротьбу з цією пандемією для того, аби максимально швидко підготувати лікарні до цього. Знаємо, що наш фонд чи не перший в Україні так швидко відреагував, було придбано засоби захисту, медикаменти, відповідна апаратура, в тому числі ШВЛ-апарати для штучної вентиляції легень. Було придбано багато техніки в лікарні, яку не могли вони придбати так швидко у зв'язку з різними державними процедурами закупівель.
Ну і оця здатність Ігоря Петровича Палиці так блискавично реагувати на будь-які виклики, які дарує, умовно скажемо, наше сьогодення, мене дуже захоплює. І, власне, ця його здатність і надихнула нас, і допомогла швидко скоординувати команду фонду і скерувати в правильний вектор діяльності, переформатувати наші програми, переформатувати нашу роботу. І для того, аби наша допомога була максимально потрібною, максимально правильною і була в тих місцях, де потрібно.
Наскільки важко було переформатовувати цю роботу в цих умовах, що є, тому що ми знаємо, кожен день він приносив, особливо на початку, так коли люди ще не знали, як воно все буде відбуватися, кожен день нові сюрпризи, так би мовити, в лапках.
Ну, власне, завдяки оцій координації від Ігоря Петровича ми були на постійному зв'язку, в тому числі із народними депутатами-мажоритарниками по всій країні. Ми розуміли, яка ситуація в тому чи іншому регіоні, і усвідомлювали, які потреби є в людей, які потреби є з військовослужбовців. Ну і, власне, з цього і розпочалася наша робота. Ми оголосили про те, що ми шукаємо товари першої необхідності в наших місцевих виробників, наших місцевих постачальників, адже вже були міста, які були на межі гуманітарної кризи, були люди, які потребували дитячого харчування, підгузків, взагалі звичайного харчування, засобів гігієни. І тоді в перші тижні ми оголосили про те, що ми шукаємо тих людей, які допоможуть нам із цим. І знаємо, що на Волині цей наш пошук став поштовхом для того, аби підприємства деякі запрацювали знову вперше з 24 лютого. Тобто ми закуповували там, умовно назвемо для прикладу, тушонки, і підприємства просто знову включили свої потужності на повну для того, аби виконати замовлення, і вже далі почали працювати, запустивши знову цю економіку, запустивши свої виробництва. І, в принципі, весь цей час, що ми працюємо протягом цього року, основне і найпотрібніші речі ми намагаємося купити в Україні в першу чергу. Лише те, що ми не можемо знайти в країні, ми купуємо за кордоном, таким чином також підтримуючи і наших місцевих виробників.
З початку війни фонд виділив 30 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Скажіть, як розподіляли цю гуманітарну допомогу, як планували, кому відвести, кому першочергово і взагалі як відбувались у вас ці процеси з доставкою гумвантажів і куди саме?
Як я вже і казала, з перших днів ми були на контакті з нашими депутатами-мажоритарниками, народними депутатами по всій Україні і розуміли ситуацію в кожному регіоні. Так ми знали, що були окуповані міста в Київській області, в Донецькій області, в Запорізькій, Херсонській та інших областях, які потребували конкретних речей, це продукти харчування і так далі. І ми відправили буквально за перші місяці війни більше 800 тонн допомоги тим людям, які цього потребували. І вже на місцях волонтери, люди небайдужі цю допомогу отримували, розподіляли і доставляли в навіть окуповані містечка. Для прикладу, всім відомий Макарів. В перший місяць нам вдалося кілька машин туди доставити гуманітарної допомоги. І це насправді підтримало людей і допомогло їм в кілька днів якось там вижити в цей критичний час. Ну і, звісно, нам велика дяка нашим водіям, які, наражаючи своє життя на небезпеку, насправді, тому що вони їздили в гарячі точки, вони їздили в регіони, які перебували вже на той час під обстрілами. Ризикуючи своїм життям, вони усвідомлювали важливість своєї місії і все ж таки погоджувалися доставляти ці важливі вантажі для тих людей, які цього потребували.
Ну, це така у вас злагоджена командна робота, наскільки я розумію, і завдяки цьому і вдалося стільки справ здійснити і довести.
Ну, насправді всі українці об'єдналися, вся Україна була об'єднана, і іноді навіть не треба було довго пояснювати людям, чому, як і чого. Вони дуже швидко погоджувалися доставляти ці вантажі, погоджувалися волонтери на місцях передавати їх в ці вже окуповані містечка. Тому українці показали свою силу і вміння об'єднуватися в важливий для нас час.
Ну, я знаю, що один із напрямків роботи фонду, він всім відомий, це програма допомоги сім'ям військовослужбовців і, власне, самим військовослужбовцям. Скажіть, як з початком повномасштабної війни довелося переформатовувати, можливо, цю програму, якісь вносити зміни і адаптовувати її під нові реалії? Що можете сказати?
Звісно, що ця програма стала ключовою, і допомога військовослужбовцям – це перше, на що ми звертаємо завжди увагу. Ми перебуваємо в тісній співпраці з командуванням військових частин, з командуванням наших батальйонів, рот, і точно знаємо, які запити у них є. Вони з цими запитами звертаються до фонду. З перших днів війни і протягом цього року було доставлено і передано їм надзвичайно багато різного товару і техніки. Для прикладу, ми передавали автомобілі, і транспортні засоби були різні, це і позашляховики, і мінівени, транспортери.
Передавали крази, які потім переробляли в броньовані автомобілі. Також було передано велику кількість захисної амуніції, це і бронежилети, і каски. Передавали також ті речі, які на полі бою рятують життя, турнікети, медикаменти. Ну і, звісно, дуже багато було передано квадрокоптерів, тому що розуміємо, що це око наших хлопців, без них дуже тяжко, в принципі, будь-яку операцію проводити і захищати територію, адже саме вони допомагають роздивитися якісь позиції ворога і зрозуміти ситуацію на тій чи іншій місцевості. Також передавали планшети, засоби зв'язку, засоби спостереження, тобто це і різноманітні рації, відеокамери, передавали приціли. Також дуже запам'яталася мені особисто передача рушниць антидронів. Це пристрої боротьби з безпілотними літальними апаратами і дронами ворожими. Вони допомагають убезпечити хлопців на їх позиції. Одна така рушниця коштує близько 12 тисяч доларів. І ми по їхніх відгуках чули, що насправді це була дуже важлива річ для них. Ну і зараз реалізовуємо такий великий проект спільно з Луцькою міською радою. Ми не закупили, а замовили 5 тисяч комплектів форм, теплої зимової форми і зимового взуття. Зимова форма складається з трьох елементів: вітровологозахисна куртка і штани, а також тепла куртка. Цей комплект відповідає всім стандартам Збройних сил України. І що важливо, і одяг, і взуття ми замовили в наших місцевих виробників для того, аби підтримати бізнес в першу чергу. По-друге, ми розуміємо, що вони дуже якісно виконують замовлення, тому що багато працівників і багато людей, які працюють на цих підприємствах, також мають в лавах Збройних сил України своїх рідних, і кожен шов, кожен елемент пошитий ними вручну, вони вкладають усю любов для того, аби ця форма не лише гріла, а й захищала. Ну, вона така намолена, знаєте. І нам дуже приємно передавати цю форму нашим хлопцям, тому що розуміємо, що умови зараз дуже тяжкі, дуже холодно, в окопах взагалі якісь нереальні, нелюдські умови, але, повторюся, форма відповідає всім стандартам і витримує до мінус 20 градусів морозу, тому щиро надіємося, що вона все-таки їм допоможе. І дякуємо нашим виробникам, які незалежно від того, що нас постійно обстрілюють, у нас постійне відключення електроенергії, їм дуже тяжко налагодити виробничий процес, тому що іноді люди виходять на нічну зміну і навіть в нічну зміну можуть 2, 3, 4 години спати за швейними машинками, тому що в цей момент відключили електроенергію, далі прокидаються і далі починають шити.
Ми вдячні їм за те, що вони адаптовуються, хоч і з невеличкими затримками, але все-таки вже ми почали процес передачі цієї форми нашим Збройним силам України.
Тобто вже перші партії вже вони одержали, так я розумію?
Так, перші 1200 комплектів отримали наші хлопці, і вже вони поїхали в місце їхньої локації.
Я так розумію, що ви постійно так на зв'язку з військовослужбовцями і, відповідно, запити вони і надходили, і надходять, і ви намагаєтеся реагувати якнайшвидше, так, на ті запити, що надходять від військових.
Так, звісно, дуже багато, дуже багато запитів є, однак ми намагаємося контактувати безпосередньо з командирами військових частин, тому що вони якнайкраще знають, що найбільше потрібно, найкритичніше потрібно тому чи іншому формуванню, тій чи іншій їхній частинці. Також хочу розповісти про такий гарний проект, ініціативу Ігоря Петровича Палиці. Це передача подарунок квартири нашій захисниці Мамоновій Мар'яні, яка вагітною перебувала в полоні і вирішила народжувати у Луцьку. Їм настільки сподобалося наше місто, що вони вирішили тут залишитися жити. Саме тому була подарована ця квартира в нашому місті. Нам це дуже приємно і дуже сподіваємося, що їм вдасться після нашої перемоги налагодити тут життя і залишитися в Луцьку. Дуже гарний проект реалізовує громадська організація Асоціація родин захисників Азовсталі. Вони реалізовують проект «Нарешті ти вдома», формуючи бокси з тих елементів, які потрібні хлопцям, коли вони тільки виходять з полону. Тобто ті військовослужбовці, які повертаються з полону, які не мають взагалі нічого, їм дарують бокс, в якому є одяг, мобільний телефон, засоби гігієни, тобто все те, що потрібно людині для перших днів перебування не вдома. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» також долучився до цього проекту, і ми допомогли їм закупити одяг для ось цих боксів.
Всі ми пам'ятаємо, як, зокрема, їдальні наших шкіл, так, міста Луцька стали такими собі соціальними їдальнями, де внутрішньо переміщені особи, так які люди, які приїхали із зони, де йдуть постійні обстріли, так, рятувалися від війни, стали гостями нашого міста і, відповідно, ось в таких соціальних їдальнях фонд спільно з Луцькою міською радою організував харчування їм. Як, скажіть про цей проект, як він виник, Як відбувався?
З перших днів війни люди почали масово переїжджати з небезпечних регіонів. І Луцьк став домівкою уже фактично і прихистком для тисяч людей. Дуже велика кількість людей приїхала до Луцька, внутрішньо переміщених осіб. І ми намагалися допомагати їм всіляко, але розуміли, що є така категорія людей, які не мають навіть змоги приготувати собі їжу. Саме тому спільно з Луцькою міською радою було вирішено організувати соціальні їдальні для внутрішньо переміщених осіб. Такі їдальні організували в 4 школах нашого міста. Було організовано процеси подачі комплексного обіду, тобто люди могли прийти і поїсти повноцінно, отримати перше, друге і якусь булочку з компотом чи чай. Тобто ось така допомога була для багатьох надзвичайно важлива в той час, адже вони перебували в такому стресі, вони не розуміли, що взагалі відбувається, як далі має рухатися їхнє життя. І я вважаю, що ось ця підтримка, яку вони відчули від нашої громади, дуже важлива, тому що часом навіть маленька допомога якась, не кажучи вже про ось цей довготривалий процес, вона допомагає людині внутрішньо знайти сили в собі, не усвідомити все, що сталося, і знайти сили жити далі і якось планувати далі своє життя. Під час пасхальних свят перед ними ми видавали продуктові пасхальні набори, які включали і пасочку, і ковбасу, і ті елементи, які мали би опинитися в людей на столі, незважаючи ні на що. Більше 3000 таких наборів було видано. Проект ми також реалізували спільно з Луцькою міською радою і бачили, наскільки приємно було людям отримати навіть оцю паску, тому що, кажу, і були такі люди, які приїхали взагалі без нічого, взагалі, тобто в них навіть тривожної валізки не було із собою, адже хтось там з підвалів тільки буквально вибігав і намагався просто врятувати своє життя і життя своїх рідних.
Я бачила, що багато новин, от коли я моніторю, так, попадались мені новини про те, що фонд долучався і до допомоги людям, можна так сказати, які опинилися в складних життєвих обставинах, так?
Так, взагалі ми розуміємо, що війна змінила життя абсолютно кожного, вона торкнулася кожної домівки.
І якщо ми добре розуміємо, що потрібно в першу чергу допомагати нашим військовослужбовцям, потрібно допомагати внутрішньо переміщеним особам, але і не можна забувати про тих, хто поруч із нами. Це люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони перебувають на обліку в нашому Луцькому територіальному центрі. Це люди, які неспроможні про себе подбати. І це люди, в яких фактично нікого немає, вони лишилися сам на сам зі своїм горем, люди з інвалідністю, люди, які перебувають на пенсії і в яких з тих чи інших причин немає рідних, тобто в них взагалі немає кому надати цю допомогу. Про цих людей не можна забувати, тому що розуміємо, що ціни виросли і їхньої допомоги їм заледве вистачає на медикаменти та комунальні платежі. Саме тому ми уже другий раз ось зараз передаємо ці продуктові набори для цих людей від фонду Ігоря Палиці, також спільно з Луцькою міською радою, для того, аби ці люди відчували, що на Різдво, на Різдвяні свята вони залишилися не самі, для того, аби вони також мали що поїсти і відчули оцей різдвяний дух, коли всі люди об'єднуються, коли трапляються якісь дива.
Ну і, власне, якщо говорити про ту роботу, яку фонд робить в нашому місті для людей, так, з Луцької громади і не тільки, то знаю, що попри війну ви продовжували так організовувати спортивні, культурні заходи для нашої обдарованої молоді, зокрема. Розкажіть, чому все ж таки і наскільки це от вдавалося поєднувати так допомогу і внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, а також не забували і за дітей.
Загалом, коли було вже більш-менш зрозуміло, що Луцьк умовно безпечне місце, тому що немає безпечного міста зараз жодного в Україні, ми почали пробувати робити невеличкі заходи для дітей, адже діти опинилися в дуже тяжких умовах, коли вони були ізольовані взагалі від світу. Ці діти, вони не ходили в школу, вони не відвідували свої звичні гуртки, таким чином вони не мали змогу спілкуватися зі своїми однолітками, а взагалі будь-який процес розвитку, він не повинен зупинятися. Та і, в принципі, будь-який захід для дитини – це нова позитивна емоція, яку вони дуже потребували. І коли ми перші заходи починали організовувати з такою, можливо, опаскою, ми Перевіряли і досі ретельно перевіряємо всі заходи безпеки, чи є найближче укриття, де воно є, скільки людей може поміщатися. Ніколи не організовуємо захід в місцях, де немає укриття, або не запрошуємо таку кількість людей, яку не можемо там сховати, і дотримуємося усіх правил безпеки. Але заходи такі дуже потрібні були дітям, адже якщо, умовно, візьмемо спортсмен, хоча б на тиждень вилітає з тренувального процесу чи на два, він фактично втрачає свої здобутки протягом останнього року, і надолужити це дуже тяжко. І дуже важливий процес в цьому всьому є змагання, адже лише в змаганнях вони розуміють, що вони, на якому етапі вони зараз, що у них виходить добре, що у них виходить недобре. І, власне, ми дуже багато спортивних заходів підтримували, тому що не було жодного іншого фінансування і змоги їх проводити. Також дуже важливо було проводити патріотичні заходи для дітей. Для наших дітей це була така віддушина. Вони розуміли, що їхня любов до України щира і справжня, що вони ідентифікували себе як українці, вони пізнавали хтось заново, хтось повторював для себе якісь елементи культури, побуту українців, вивчали історію України. І до цих заходів ми також запрошували діток з числа внутрішньопереміщених осіб для того, аби допомогти їм інтегруватися в нашу громаду, і для того, аби також вони знайомилися з тими елементами побуту, можливо, які були в Волинській області історично, і яких не було в них, і бачимо, з яким захопленням вони відвідували ці заходи і завжди перепитували, коли буде наступний. Ну і, звичайно, дуже багато заходів з арт-терапії було проведено різними громадськими організаціями, яких ми підтримували. Вони також дали свій важливий внесок для підтримки емоційного, психологічного стану наших дітей, для того, аби вони витримали усе це, для того, аби вони зберегли своє здоров'я, як фізичне, так і емоційне, щоб ми мали здорове майбутнє покоління.
Ну, якщо говорити на цю тему, продовжувати про дітей, то дійсно для дітей зроблено чимало заходів цікавих. І цього літа діти наших військовослужбовців мали можливість відпочити в Артек Буковель. Так, це поїздка, яку організував фонд. Розкажіть за неї.
Так, ми говоримо про те, що ми постійно підтримуємо військовослужбовців, але вони дуже хвилюються про сім'ї, які вони залишили тут. І ми вирішили попіклуватися також і про дітей, які тут теж перебувають на стресі, які постійно хвилюються за своїх батьків і які навіть не знають, чи мають вони право сміятися, чи мають вони право на це щасливе дитинство. Саме тому для дітей військовослужбовців було організовано таборування в таборі «Артек Буковель».
І ми бачимо, наскільки правильне було рішення Ігоря Петровича цей процес запустити, адже ці діти, які їхали в табір, вони дуже сковані були, вони не могли відкритися, вони не могли розслабитися. А ми розуміємо, що так чи інакше в дітей повинно бути їхнє дитинство. І ця дитина, яка по завершенню таборування вже виїжджала із табору, це була абсолютно щаслива дитина, розслаблена, яка пригадала, що вона є дитина, що вона має право сміятися. В таборі було дуже багато різних заходів організовано для них, в тому числі і спортивні походи, культурні заходи, якісь навчальні елементи. І таке відчуття було, ніби ми тих дітей перезапускали заново. І, звісно, що по завершенню таборувань, по завершенню кожної зміни цим дітям ми дарували подарунки від фонду Ігоря Палиці для того, аби вони запам'ятали цей приємний моментик протягом цієї страшної війни, протягом цього періоду.
Я переконана, що вони звідти їхали тільки з хорошими враженнями.
Так, загалом нам вдалося за літо оздоровити понад 1000 дітей, із них 800 діток були із Волині.
Ну і знаю, що зараз, от сьогодні, так, вже на порозі Нового року, тут, в Луцьку, для діток військовослужбовців з Луцької громади теж організовували такі різдвяні зустрічі. Які враження почули від дітей, можливо, що вони говорили, чи їм сподобалося?
Ви знаєте, коли мене питають, що мене надихає в роботі, я кажу про те, що це діти, робота з дітьми, тому що вони надзвичайно щирі і вони завжди дарують тобі позитивну енергетику. І цей проєкт реалізовувати надзвичайно приємно, і він також заряджає на позитив, на зміни, заряджає рухатися далі, тому що коли ти бачиш щасливі очі дітей, ти розумієш, для чого ти це все робиш, для чого ми захищаємо нашу країну, для чого ми працюємо на її благо. Загалом також вирішили порадувати дітвору військовослужбовців перед новорічними різдвяними святами. І в період від свята Святого Миколая було організовано 7 свят для дітей військовослужбовців. Загалом ми охопили велику кількість дітей, ми закупили 4 тисячі новорічних подарунків. І ці діти насправді з такою приємністю дивилися ці вистави. І вистави, в принципі, їм розповідали, що таке добро і зло, що таке світло і темрява, і говорили про те, що світло завжди перемагає темряву, а добро завжди перемагає зло. І з такими позитивними емоціями вони виходили, отримували подарунки і йшли додому, щиро віруючи, що ось ці темні часи наші уже скоро завершаться, і прийде світло, прийде перемога, і ми станемо на шлях розвитку нашої країни.
Ну, як я вже говорила, що кінець року – це завжди такий час підведення підсумків. З якими підсумки завершує цей рік команда фонду і які плани маєте далі на перспективу на наступний рік?
Цей рік був дуже тяжкий, напевно, один з найтяжчих для багатьох із нас. Але з іншої сторони, він дав нам віру в те, що ми сильні і незламні, що ми об'єднані. Він дав нам розуміння, що ми надзвичайно міцна нація, якій під силу абсолютно все. І, власне, з цими думками ми прожили цей рік, ми завершуємо цей рік і розпочинаємо новий. Ми розпочинаємо новий рік з вірою, що він принесе нам велику перемогу і що всі наші проекти, які націлені на розвиток, на якісні і позитивні зміни, запрацюють з новою силою, що наша Україна стане квітучою, сильною і незалежною. І насправді ще увесь світ дізнається не тільки про те, як ми вміємо об'єднуватися, як ми вміємо боротися, а й про те, як ми разом вміємо відбудовувати нашу Україну.
Ну, на цій такій хорошій позитивній ноті я пропоную завершувати. Дякую вам за те, що були гостем нашої студії. Дякую команді фонду за те, що ви робите, бо дійсно ваша робота дуже важлива. Ну і вам, наші шановні телеглядачі, дякуємо за те, що були разом з нами.
Дякую вам.
Бережіть одне одного і до зустрічі в ефірах.